Що стосується підтримки Юлії Тимошенко Володимира Зеленського у другому турі, я особисто від неї таких заяв не чув. Мало того, от я прийшов на ваш ефір, і ми з надзвичайно авторитетною для мене людиною, експертом, аналітиком В'ячеславом Піховшеком перекинулись кількома буквально словами, і він мене запитав, чи не стане це так, Юра, що ваш лідер там виступить і підтримає там того чи іншого кандидата перед другим туром? Маловирогідний сценарій. Тому що треба поважати своїх виборців. Вони вбачають лідера країни в особі Юрія Бойка, або Юлії Тимошенко, або Володимира Зеленського, або навіть Петра Порошенка. І сьогодні керувати їхнім вибором, спрямовувати або тим більше торгуватися цим вибором, виторговуючи собі певні посади в майбутньому уряді чи в коаліції, це не поважати своїх виборців. Тому моя думка, я В'ячеславу так і сказав, кажу, що я не можу собі уявити тих обставин, коли би Юрій Бойко поставив інтереси своїх виборців нижче, ніж наших корпоративних або тим більше своїх особистих інтересів. Я чомусь думаю, що і Юлія Тимошенко не буде поспішати публічно якимось чином закликати своїх виборців, за кого голосувати. Але очевидним є той факт, що громадяни України, які голосували за опозиційних політиків, можливо, хтось не піде на вибори, але в переважній своїй більшості вони голосували і будуть в другому турі голосувати проти цієї влади. І очевидно, що Зеленський може за рахунок цих голосів значно випередити діючого кандидата від влади.
До речі, щодо